Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Черня Андрій Вікторович народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. Після закінчення дев'яти класів гімназії вступив до Комсомольського професійно-технічного училища номер п'ятнадцять, яке закінчив у дві тисячі третьому році і отримав професію машиніст-екскаватора. У дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках проходив строкову військову службу в Збройних силах України. Працював на гірничо-збагачувальних комбінатах. тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання солдата. Загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!